Хочете знати на четвертому році війни, чому чоловіків не випускають за кордон? Ви думаєте, бо є якась вказівка? На мою думку, бо є зв'язок між міністром Кабінету міністрів Німчиновим та Дейнекою Сергієм. І їм цікаво, аби Закарпатська область, до прикладу, була прохідним двором. Про затримання двадцять шостого травня Антала Олександра, депутата обласної ради Закарпаття, колишнього учасника О П З Ж Партії регіонів, як це здійснювала САП та НАБУ і чому Дейнеко не може зупинити оці от прориви кордону за десять-п'ятнадцять тисяч доларів? Не може, чи тому що це коштує десять-п'ятнадцять тисяч доларів і далі, і в нього є такі покровителі і друзі, як Німчинов. У мене таке враження деколи, що потрібно очолити Державну прикордонну службу. Тільки чи зацікавлене вище керівництво країни, аби там навести лад? Запитайте, звідки у мене стільки інформації? З мого чарівного телефону. Отож, беремо чарівний телефон. Вчергово хочу подякувати рядовим офіцерам, котрі не здаються у Д П С У.
На умовах анонімності від власних джерел стало відомо, що вищевказаною так званою авторитетною особою є уродженець села Соломоново Ужгородського району Закарпатської області Шквара Іван Іванович, десятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, який в свою чергу мав налагоджені протиправні зв'язки із окремими військовослужбовцями Чопського прикордонного загону. За отриманими оперативними даними, зазначеними прикордонниками, можливо, є начальник відділу прикордонної служби Соломоново, підполковник Ярощук Сергій Валентинович, начальник відділення інспекторів прикордонної служби Саловка, капітан Слобадін Олег Валерійович та начальник відділення інспекторів прикордонної служби Соломоново, старший лейтенант Копицький Артур Олегович. В свою чергу, характерним є те, що вся ця протиправна схема покривалася начальником В В Б по Чопському прикордонному загоні підполковником Бондарєвим Олександром Григоровичем.
НАБУ і САП зупинили це. Скільки ще у Закарпатті, там, на Волині, на Львівщині, на Чернівцях у Д П С У є злочинців, з якими потрібно справлятися, так виглядає, що НАБУ, САП і моїм чарівним телефоном. Допоки буде банда Дейнеко-Слюсарева діяти в структурі вертикалі, яка має захищати інтереси держави. Скільки ще потрібно розповідати прізвища злочинців? Найголовніше, чому злочинці повинні користуватися званнями підполковник, капітан, І перекриватися Де Пе Ес У. Де Пе Ес У потрібно вивести негайно з структури Ем Ве Ес, створити окремий рід військ у Збройних силах України. І за це я постійно буду боротися. Ми з рядовими і офіцерами, котрі правдиво давали присягу на вірність українському народу, викорінимо внутрішніх злочинців, які у Державну прикордонну службу прийшли не для того, щоб захищати український кордон, а для того, щоб набивати свої кишені. До наступних відео я дуже хочу очікувати від вищого керівництва держави, що Дейнеко і Слюсарева вже незабаром не просто звільнять, а вони для додаткової мотивації українських воїнів опиняться у слідчому ізоляторі зі всіма кумами, зі всією гідрою і зі всіма, хто набиває кишені на українському кордоні.